Пам'ятник радянському військовому часів Другої світової війни Олексію Зигіну на одноіменній площі у Полтаві – один із тих, які мають демонтувати. Таке рішення 7 квітня ухвалили на сесії міської ради. Також йшлося про демонтаж пам'ятників військовому СРСР Миколі Ватутіну та російському письменнику Олександру Пушкіну.
Треба відмовлятися від оцих постсовєтських всіх оцих традицій. Не знаю, думаю, що так. Знаю, що якісь полководці чи хто вони. Ні, ну щоб там конкретно не знаю.
Під час сесії за проєкти рішень про демонтаж проголосували 26 депутатів.
Олександр Пушкін – це трубадур Російської імперії, якого і зараз російська пропаганда використовує у своїх інформаційно-психологічних війнах. Зигін – це яскравий приклад історичних фейків періоду комуністичного режиму. Зигін прибув до Кременчука уже в час, коли вся Полтавська область була очищена від німецьких нацистів, і натомість зайшли інші окупанти, Червона армія Радянського Союзу. А Ватутін – це давній, умовно кажучи, давній кейс, і його демонтажу вимагали громадські організації.
Пам'ятники Зигіну та Ватутіну кілька разів обмальовували невідомі, а бюст Пушкіну, що розміщений у Березовому сквері, деякий час обмотаний чорним поліетиленом.
Ни в коем случае нельзя, это наша культура, и мы не можем этого все лишиться.
Культура, да.
Уважайте все-таки прошлое, не имейте прошлого, не будете иметь будущего.
Это ж прошлое наше, никуда не делось она.
Підтримую. Це не наша історія, не України, це споплюжене, тому краще хай щось наше рідне.
Проєкти рішень про демонтаж пам'ятників підготувала депутатка міської ради Юлія Городчаніна.
Їх демонтувати ми поклали зобов'язання на Департамент культури як орган охорони культурної спадщини і на декоративні культури, так як ці пам'ятники знаходяться саме в паркових зонах, які утримують комунальне підприємство «Декоративні культури». І там є термін 45 днів по Пушкіну, тому що він не має охоронного статусу і трохи простіше його зняти, і 60 днів для вжиття всіх організаційних заходів і самого демонтажу по Зигіну і Ватутіну. Зберігатимуться, де вони, це теж вирішуватиме орган охорони культурної спадщини.
Я буду вести мову з дирекцією музею «Парк радянського періоду» у Путивлі, а також з першим заступником міського голови Валерієм Пархоменком, з тим, щоб всі три пам'ятки, по яких прийнято рішення міської ради, були переміщені до музейного простору.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.